Цього навчального року ми продовжуємо працювати за українською програмою. Навчальний рік закінчується благополучно. Ті години, які в нас були протягом навчального року, ті залишилися.
А що обіцяли?
Ніхто нічого не забороняє, не контролює особливо так прискіпливо. Тобто цей рік нам дали закінчити так, як слід. Але екзамени вже відмінили. Тобто державна підсумкова атестація українською мовою, як вона проводилася щороку, вже не проводиться в дев'ятих-одинадцятих класах. Зараз буде єдиний екзамен для всіх дев'ятикласників і одинадцятикласників на вибір татарською, українською чи російською мовою. Діти мають право вибрали, вибрати завдання буде видаватися в управлінні освіти, а не за збірничками, які були. Тобто це вже певні зміни, які є. Наші діти не мають можливості здавати ЗНО цього року в одинадцятому класі, тому що немає пунктів у Криму тестування. Було запропоновано, запропоновано дітям реєструватися десь на Україні, але такі обставини, в які наші діти попали, мало.
В які обставини діти попали, потрапили?
Мало хто ризикує виїхати за кордони Криму для того, щоб там зареєструватися на тестування і пройти. Але я думаю, що одиниці поїхали, просто я про них не маю ніяких відомостей.
А чому ризикують? І чи взагалі там це ж виходить, дітям нам треба якісь документи для того, щоб виїхати?
Ну, звичайно. Це треба якимось чином звідси, щоб наше управління освіти подало туди, мабуть, якусь заявку чи як. Говорили, що буде десь домовленість із Херсоном, щоб там наші діти проходили тестування. Ну, офіційно ніхто про це не говорить. Хоча хто дізнається, можливо, якось, ну, самостійно сказали, батьки будуть вести дітей самостійно. Офіційно відвозити дітей на ЗНО ніхто не буде.
А як е, перед референдумом, я так розумію, вам що говорили про російську і українську?
Перед референдумом були терміново зібрані батьківські збори в усіх школах міста Севастополя. І було оголошено про те, що після референдуму буде три державні мови в Криму – російська, українська і татарська мова. І запевнили в тому, що російської та української мови буде порівну і ніяка мова не буде пригнічена, так, як це було раніше. Ну, я б взяла в лапки цю фразу. Тому що раніше було якраз порівну російської і української мови. А зараз на сьогоднішній день вже обставини змінилися. Якщо два тижні тому нам сказали, що, вірніше, перед референдумом говорили, що всі Українці, де не ділилися на групи, зокрема в моїй школі не ділилися на групи для викладання української мови, то в цих школах всі вчителі української мови збережуть свої робочі місця, українська мова буде, всі будуть забезпечені роботою. Після референдуму, тижнів два тому, різко скоротилися години української мови, і вже де чотири українці було, там уже потрібен буде, потрібен буде один чи півтора учителя української мови. Ну, з цього робимо, що дві третини вчителів буде не потрібні.
А як батьки і діти реагують? Вони, тобто, з такими настроями, якими є, вони, якби, можливо, і не хочуть її вчити? Як взагалі вчили тут українську мову?
Вчили,
Якщо вона стала таким, ну, принаймні, зі слів там російської влади, таким каменем спотикання.
ви знаєте, я б сказала, що за останні роки престиж української мови дуже піднявся. Вивчали, ну, я пам'ятаю, дев'яносто сьомий рік, до, так, до двохтисячного року були проблеми, коли діти зошити підписували з української мови, писали тетрадь по русскому язику. У мене був такий учень. Коли я диктувала диктант, дитина мене перекладала російською, писала диктант російською, не українською. Коли дізналася, там мама з сльозами на очах сказала, що тато не дозволяє вивчати. Порвав усі зошити з української мови. Ось ми з цього починали. Але все це йшло далі, далі, далі. І останні роки просто діти залюбки вчили. Діти дуже любили українську літературу. І коли я починаю розповідати твір, який треба прочитати, їх інтригує на цікавому моменті, вони приходили додому, і батьки говорять, що ви з ними робите? Вони прибігають додому, починають дочитувати, що ж далі було в творі, і навіть я читаю разом з дітьми. Тобто літературою вдалося зацікавити дітей, мову вивчали залюбки, тому що інтерактивні технології вводили, в цікавій формі викладали. І тим паче синтаксис однаковий, російський, український синтаксис однаковий. Тобто діти подвійну дозу отримали синтаксису в старших класах. І все дуже дружно йшло, з філологами, з російськими ми дуже дружно працювали, співпрацювали. Вони навіть старалися йти слідом. Мій директор говорив, я російський філолог, говорив, я стараюся йти слідом за українцями, тому що вони вже цю тему дали, а я слідом іду, тільки повторюю російською мовою. Тобто вивчали діти залюбки, а те, що негативно відносилося, це вже більш старше покоління. Бабусі і дідусі в основному. Тому що Севастополь володів. Ділові люди вивчили українську мову, були курси організовані безкоштовні. По крайній мірі, кожен у своїй сфері мовою володів.
От справді, скажіть, я з багатьма про мову, от ви тоді як філолог, як викладач української, тридцять шість років ви тут живете, так? От ми з кількома людьми тут спілкувалися свого часу на мітингах, які справді казали, що їх там силували українською, ну, тобто там були в них якісь, там не розуміли вони якихось написів в апте... на ліках, якихось інструкцій, що, ну, тобто їм не могли там перекладати десь в судах, використовувати вільну російську мову. Чи було це? От насправді, чи якесь таке несприйняття української тут було традиційне?
Це було, звичайно, було, і воно є по сьогоднішній день, але у певної кількості людей. І я не думаю, що вона переважає. Ну, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят несприйняття було, особливо рецептів у лікарнях, тому що ці рецепти читають в основному дідусі, бабусі, яких ніхто не вчив української мови.
Тобто несприйняття?
Ось таке негативне, да, на рецепти негатив був і є. Це точно. А от щодо деяких написів, то практично ось мої знайомі бабусі, наприклад, запитують, а що там те, а що там те бачила, там на, на афіші написано, а що воно означає? Просто дружелюбно запитують. Тому що розумні люди сприймають людину, а не мову, якою вона говорить. Тому
Що, що змінилося за ці місяці?
абсолютно нічого не змінилося. Для народу нічого не змінилося. Як було, так і є. Ну, єдине, що вони почали стояти в чергах тепер, величезних. І, в принципі, не всі дуже раді <laughs> тому, що сталося. Навіть ті, що раділи на площі, зараз вже радіють менше.
А як на мову реагують в громадську, в громадських місцях?
От на мову реагують в громадських місцях зараз уже. А раніше ми могли спільно з колегами спілкуватися в тролейбусі, їхати українською, ніхто нічого не говорив. А зараз це вже болюче стало.
А що відбувається? Тобто, що кажуть?
Штучно. Штучно, як інстинкт натовпу. Якщо це не сприйняття України, то не сприйняття і всього українського в Севастополі зараз. Штучно створені були такі умови, щоб люди зненавиділи українців, українську мову.
Це в чомусь проявляється?
Проявляється в агресивності. Висловлює, навіть у черзі стоїш, це комунальні платіжки. Стояла в черзі і так за годину наслухалася. Ну, по-перше, чотири дні пробувала сплатити. Чотири дні черги я не вистояла, аж на четвертий день я вистояла. То негативу наслухалася Багато.
Діти куди зазвичай вступають в, в вузи?
Зазвичай мій, мій випуск останній, дев'ять осіб вступили до Києва, дві особи до Харкова, одна особа до Одеси. Це тільки з мого випуску. Дітки там продовжують навчатися. Приїжджала одна моя учениця, розповідала про Майдан. Вона там була волонтеркою на Майдані. Навіть наша севастополька. Любить вона Україну, українську мову, хоча народилася в Севастополі, її батьки її з Севастополя. Але дитина перейнялася чужою бідою. І це вже приємно. Тому свою подальшу долю вона пов'язує з Україною і залишається навчатися в Києві. Двоє тільки із тих, що я знаю, хочуть переводитися в російські вузи, але їм пообіцяли, що як тільки хто захоче, абсолютно без перешкод вони будуть переведені в російські вузи. Буквально два дні тому телефонує мені одна мамочка і сказала, да, дитину ми забрали з Києва, але тут ніхто ніде дитину не приймає. Тому не готуються ЄГЕ здавати російське, щоб знову вступити в Севастополь.
А що буде,
Два роки пропала дитина. Два роки відучилась дитина в Києві, але захотіла перевестися в російський вуз. Ніхто не перевів.
що буде з пере, як це називається, переатестацією викладачів? Тобто, які є плани для викладачів е, з тим, що там так відповідно змінилося міністерство? Що чекає на викладацький склад тут в Криму?
Поки що тільки якісь такі позахмарні факти маємо, що п'ятнадцятого травня приїздить комісія із Москви, яка буде, будуть нас звільняти з роботи в Україні, і тільки тих, хто проти тестування, будуть брати на роботу в Росії. Але люди мають пройти навчання, потім тестування на знання комп'ютера, далі на знання російської мови, на знання свого предмету будуть тести проведені. І тільки після цього буде вирішено комісію, чи залишається ця робота, чи приймається ця людина на роботу в Росії, чи викидається за борт.
Зарплати підняли?
Зарплати поки що в перерахунку ті самі. Обіцяли за квітень підняти, але поки що ми ще їх не, не одержували.
Великі обіцяють російські зарплати?
Не обіцяють ніхто нічого.
Про зарплати нам ніхто нічого не обіцяє особисто. В інтернеті пишуть, це всі читають. А те, що нам говорять, нам про зарплати абсолютно нічого не говорять. Перерахунку на гривню ми одержуємо рублі, в обміннику обмінюємося на гривню
Тобто ви отримуєте гри, розкажіть, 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 почекайте, розкажіть ще раз.
і роз, розплачуємося гривнею.
Вам що дають?
Зарплату нам видають рублями. Але так як все у нас в магазинах і платіжки, ось комунальні платіжки приймають тільки в гривні, то ми мусимо в обміннику стояти в черзі, щоб обміняти рублі на гривню. Щось там ми втрачаємо, щось вигадуємо. Дивлячись, як бо курс скакає то нуль три, то нуль тридцять чотири. Ось так курс стрибає, дивлячись, на який день попадеш. Після черги обмінника ми одержуємо гривні і ними розплачуємося. Тому що в рублях ціни космічні стоять. В перерахунку на рублі є ціни, але вони дуже округлені. Якщо в маршрутному таксі в гривні стоїть два п'ятдесят проїзд, то у рублях десять. А якщо порахувати, то це сім сімдесят п'ять. Але таких просто монет немає в Росії сім сімдесят п'ять, щоб нам розплатитися ними. Нам таких не дають. Тому, звичайно, округляється дуже так, дуже округляється. І в магазинах також. Ціни в рублях округляються, тому розплачуватися в рублях це просто ніяких грошей не вистачить. Ціни на все дуже піднялися. Практично на п'ятдесят відсотків, а то й на сімдесят п'ять відсотків піднялися ціни на все.
Є люди, які кажуть, що, ну, як це сказати,